Так, друзі, машинка буде в Німеччині доступна на продаж. двадцятий рік, двохлітровий дизель буде доступна в районі чотирнадцяти тисяч. Двохлітровий дизель, автомат, суперові сидіння, є адаптивний круїз, автосвітло, заводський ксенон, кольорова приборна панель. Ну, крутий. Але не дешевий, але він не фарбований. От ми його зараз забираємо. Дуже гарна машинка, ще плюс. Ага, тут. Оп. Тут ще у нас і камера. Ну, максимальна комплектація. Він зимова гума і плюс літня гума.